Я виклала більше 100 відео на YouTube і ось що я зрозуміла.
Просто коли ти перший раз займаєшся сексом, для тебе це.
Але спочатку дайте мені представитись. Мене звати Наталка і я YouTube-аналітик. Вітаю вас на моєму каналі. Тут все про YouTube. Коли я почала викладати свої перші відео. Я не знаю, чи можна це назвати тим, що саме я викладала ці відео, але я колись працювала на велику компанію, яка, як мені здається, могла заробляти мільйончик або більше доларів на рік, може і більше на рік, тільки з YouTube-контенту. Я знімалась як акторка і я писала сценарій для цієї компанії. Так, фізично своїми руцями я не викладала відео, але я робила для них контент. Я працювала на них, у мене був ФОП, і я грала в кадрі, і я робила реквізит, і я аналізувала конкурентів, і я придумувала нові теми, і я писала сценарії, і я розбирала, що не так з тими відео, які я зробила до, і як їх покращити в майбутньому. Після цього я переїхала в Канаду, і в Канаді я зрозуміла, що я більше нічого не вмію, окрім Ютубу. Клас, клас. Ну, не прям нічого, але нічого, щоб мені подобалось. Я то можу досягти всього, чого я захочу. І якщо я захочу шити м'які іграшки, я впевнена, що за півроку я в цьому стану успішна-успішна. Але мій вибір припав на YouTube. Тож я почала свій YouTube канал в Канаді. Чому? Я вам чесно скажу, я не хотіла ходити на нормальну роботу. Ну, не хотіла я, ну не така я, ну це не для мене. І треба мати неабиякі яйця, щоб це усвідомити і щоб цим поділитись і донести до людей, з якими ти живеш, з якими ти дружиш, до своєї сім'ї і до всіх, так сказати, небайдужих. Бо дійсно кожна людина з мого оточення хоче для мене тільки кращого, але у всіх своє краще, всі по-своєму думають. Хтось думає, краще тобі буде, якщо ти підеш на нормальну роботу, краще тобі буде, якщо ти будеш не позоритись, краще тобі буде, якщо ти будеш сидіти і не висовуватись. І я взяла і заблокувала всіх цих людей. Тож перше правило, якщо ви хочете почати робити контент, блокуйте нахер всіх родичів, мам, пап, бабушек, дідушек, колег на роботі, начальство, сестери, братів, своїх хлопців і так далі і тому подібне. Чому? Тому що якщо вони вас побачать, вони вже вас побачать в рекомендаціях. А якщо вони вас побачать в рекомендаціях, то це означає, що ви успіху досягли вже в чомусь, а вони ще ні. Очікування і реальність щодо мого Ютубу. Що я зрозуміла в цьому? Я вам чесно скажу, я очікувала гіршого. Я думала, що це буде важче.
Так, в мене була думка, що, блін, я так розбираюсь в Ютубі, я так розбираюсь в Ютубі, але я коли працювала в компанії, виявилося, що я знаю, ну, може, 10% від процесу. Так, вони дуже важливі. Вони були найважливіші, бо саме я створювала контент і саме на мені заробляли гроші. Але 90% це був постпродакшн, це була робота за кадром, до якої нас не допускали. І я не знала, як виставляти відео, як налаштовувати оптимізацію і т.д. і т.п. Тому, коли я взяла свого першого клієнта по Ютубу, а я брала їх на початку принципово безкоштовно, бо я не була в собі впевнена, я зрозуміла, що я знаю, що я ніхіра не знаю. І замість того, щоб сказати, о, виявляється, я ні в чому не розбираюсь, я погнала розбиратись на особистому прикладі. Сказати чесно, я думала, що буде гірше. От чесно, я думала, що буде важче. Я думала, що це перспективка, ну, роки на 3, на 4 до першого заробітку, поки я розберусь, поки я знайду нішу, поки люди мені довіряться, бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Ні. Виявилось в цьому набагато легше. Якщо ми беремо саме YouTube Advising, в травні буде рік, як я саме цим займаюсь, саме в адвайзингу, саме навчаю людей, що їм робити, саме допомагаю бізнесам, пишу їм стратегії, придумую сценарії, роблю іконки і так далі. Я думала, що буде важче, але ні, саме в це я пішла, тому що мені там дуже комфортно, і це виявилось легше. І перегляди йдуть швидше, і вже з однієї консультації у мене клієнти отак от чпуньки, 14 косарей переглядів на мертвому каналі. Кайф, кайф. Щодо процесу, я очікувала, що сам процес створення відео буде легше. Я навіть коли заводила цей канал, я така прям, блін, так а що важкого? Ну, всього-то навсього змонтувати сценарій, зняти відео і виставити. No, guys. Обрати тему, обрати, яка буде іконка, обрати клікабельну назву, проаналізувати всіх конкурентів, потім прокинутись, нафарбуватись, вимитись, щоб сидіти тут красивою, виставити оце все світло світленне, <laughs> вибачаюсь, написати сценарій. Я сценарій останнім часом вже не пишу, я просто імпровізую. Мені не подобається, що я, а чи знали ви, як правильно пукнуть 5 раз? І так далі. Все, мені це вже некомфортно. Я перейшла на іншу стадію. Тож препродакшн, продакшн і постпродакшн виявився важчим, ніж я думала. Щодо faceless контенту, там все в мене легше. Там не треба виставляти камеру, не треба мити свою пику, не треба купляти, виставляти світло, налаштовувати звук, чекати звук, чи працює він чи ні. Де бо, блядь, звук. Сука!
Правило номер 2. Завжди перевіряйте, чи пише у вас звук. Продовжуємо. Я ж кажу, тут не буде про успішний успіх. Я покажу вам тут весь крінж креаторства. От бачите, друзі, чому це відео важливо для тих, хто хоче розвивати свій канал. Замість того, щоб навчатися на своїх помилках, ви будете навчатись в live режимі на моїх. Тому, будь ласка, беремо ручку, беремо листочок, відкриваємо нотатки і записуємо. Перше, що ми вияснили, ми блокуємо родичів. Друге, ми перевіряємо завжди звук. Йдемо далі. Найголовніші уроки, які я винесла після того, як завантажила більше 100 відео. Якість чи кількість? Не все так однозначно. Бо на початку я завжди топлю за кількість, бо вам треба вчитися вистраювати свій продакшн, вам треба вчитися технічно вистраювати всі моменти, вам треба вирівнювати свою дисципліну, вам треба зрозуміти, чи можете ви в будь-якому світі виставити своє перше відео і робити так 2-3 місяці мінімум одне відео на тиждень. Якщо ви це можете робити, після цього я рекомендую вам звернути вашу увагу вже на якість. Але якщо ви виставляєте відео, не враховуючи якість 2-3 місяці, не думайте про великі перегляди. Тобто це просто челендж на вашу витривалість, челендж на розуміння, чи для вас взагалі YouTube, чи подобається вам це, чи ви дійсно настільки дисципліновані, що можете працювати YouTube-креатором. Якщо ви пройшли цю витримку, після цього я рекомендую вам звернути увагу на якість. Якість має підвищуватись кожного відео, кожного відео. Але це я так зараз скажу і здається, що я кожне відео прям сижу і така: блін, що було добре, що було погано. Так, я це роблю, але більшість інсайтів в моїй голові залишаються без мого усвідомлення, зрозумійте. Наприклад, подивіться на цьому каналі, на моє перше відео, хоча я до цього знімалась, я виставляла світло, в мене були всі ці навички, але я не знімала себе більш ніж 1,5-2 роки на той момент. І я, звісно, це все розгубила. Але я не сиділа прям конкретно, отут, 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 кожну секунду треба покращити. Ні, я просто дивилась на своє відео і казала, що я можу зробити краще от в цьому відео, що мені прям дуже тригерить в минулому, Мене тригерить, що в мене там хєровий макіяж, або в мене погане світло, я неправильно його поставила, або я перегнула з цвітокором і так далі, і тому подібне. Тобто якість – це не завжди піти і щось взяти у конкурентів, це не завжди взяти і купити краще світло, краще звук, краще зробити фон, краще те, краще се. Ні. З того, що у вас вже є, як ви можете витягнути максимальну нову якість вашого відео. І одразу вам хочу сказати, є ютубери, які діляться на два лагеря. Одні кажуть, типа, я за якість, і без якості немає нормального контенту, немає переглядів, немає монетизації, це все повна шляпа, якщо штампувати відео один раз на день. Другий лагер, є таке слово? Табір, господі, другий табір. Другий табір каже про те, що та треба більше постити, більше, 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 більше. І знаєте що? Я погоджусь і з тими, і з тими. Але не треба оцих межових двіжух, що типу або якісно, або багато. Ви маєте робити і якісно, і багато, але в балансі настільки, наскільки ви можете. Якщо ви можете випустити за місяць 30 неякісних відео, зробіть так, щоб у вас їх було 15 за місяць, але підійміть їх якість. Що реально працює на Ютубі? На Ютубі реально працює класна назва, не тільки цікава візуально для глядача, це дуже важливо, але і клікабельна для алгоритмів. З цього ми виходимо, що дуже класно працює SEO-оптимізація, якщо знати, як її налаштовувати, можна з таким дерьмом вистрільнути, що ви собі навіть не уявляєте. І дуже класно працює утримання аудиторії, чого я вам і бажаю звернути на це увагу на перші 30 секунд вашого відео, що там відбувається. Що особисто вплинуло на мої перегляди на моїх каналах? Перше, це експертність в ніші у всіх каналів, навіть будь то геймінг, де я граю, будь то kids-контент, який я відкривала kids-канал, або будь то мій експертний канал. В цих трьох нішах я експерт, або люди, з якими я працювала, вони були експертами. Так, до цього відео я казала, що ви можете стати експертом завдяки Ютубу. Тобто я могла почати знімати ролики, як знімати на YouTube, і без своєї експертності, головне, я їх виставляю, і через час я вже реально розумію, як це працює. Тому і треба йти в конкретну нішу, Там, де ти або вже експерт, або ти хочеш розібратись. Бо якщо ви побачите, блін, стоматологія заходить, невероятно, а ви не стоматолог, вам це не цікаво, ви ніколи не мріяли стати стоматологом, ви ніколи не мріяли розповідати хоча б іншим людям про зуби, про з чого вони створені, як працює лікування зубів. Я вам не кажу, що саме лікувати треба, але просто розбиратися в якійсь елементарній теорії, щоб розповідати людям, якщо вам це не цікаво, у вас не піде. Я вам це кажу з вірогідністю 99%. Які обкладинки і заголовки в мене працювали найбільше? Перше, заголовок має бути короткий, клікабельний і містити ключові слова. Друге, на обкладинці завжди має бути щось крупне. Все, не має бути зайвих дрібних деталей, не має бути чорного кольору, фонового особливо, має бути щось яскраве, має бути якась емоція або дія, і об'єкти мають бути крупними. Щодо виключень, так, є завжди виключення, але ці виключення або дуже сильно продумані, або це якась випадковість. Я ніколи не виключаю, що може щось залетіти на мільярди переглядів тупо випадково. Але ви можете хаотично постити 10 років і так не виграти цю лотерею, а можете 10 років підходити до процесу систематично, логічно і правильно, і ви з більшою вірогідністю досягнете свого успіху. Як уникнути вигорання на Ютубі? Ніяк. Якщо ви це любите, ви не будете вигорати. А навіть якщо ви вигорите, ви будете через це вигорання продовжувати це робити, бо ви це любите і вам цікаво, що буде з вами далі. Так, я можу вам казати, звернутися до психолога, піти поплавати, змінити локацію, змінити країну, в якій ви живете, взяти ще людей в штаб і делегувати їм деякі обов'язки. Але все це не буде працювати, якщо ви всередині себе щиро собі не скажете «я це люблю» або «я це роблю тільки за гроші». Якщо ви робите це тільки за гроші і вам похір, що робити, чому ви не підете на завод? Чому ви не підете працювати в банк? Чому ви не підете працювати продавцем одягу в магазині? Чому саме YouTube? Це можна натягнути до будь-якої професії, яку ви обираєте. Кажу вам просто звичайні істини, але щодо YouTube я бачу, що не всі це чомусь усвідомлюють. Вони думають, що це щось особливе, що треба терпіти. Це треба терпіти, бо тут гроші. Ні, ви можете почати продавати одяг і працювати в таких неймовірних магазах, що ви будете там заробляти грошей більше, ніж половина ютуберів. І плюс бонусом буде те, що вам це подобається. Тому Чітко запитайте себе, для чого я це роблю? Я можу зараз відповісти, я дуже сильно люблю розмовляти, я дуже сильно люблю людям давати поради, непрошені поради, це мій коньок. Але це не дуже класно, коли я даю свої поради, коли мене їх не питають. Плюс я зливаю туди свою енергію і не заробляю на цьому гроші. Тому я просто вирішила монетизувати те, ким я є, монетизувати те, чого я хочу і що я відчуваю всередині себе. Монетизація та заробіток. Чи реально вийти на монетизацію після перших 100 відео? Yes! Я вам більше того скажу, якщо ви за 100 відео не вийшли ще на монетизацію, то ви дуже сильно щось робите не так. То ви взагалі не аналізували. От это, знаєте, 10 штучних інтелектів вам набацало рандомних 100 відео, між собою не пов'язаних, з різних тематик, і ви це все ще й закинули в шортс. І то ви зможете підключитись на монетизацію. Питання в тому, що з цим каналом буде далі, що відбуватиметься з вашою монетою, хто вас буде дивитись, які гроші ви будете отримувати, яка у вас буде аудиторія, чи зможете ви собі дозволити рекламу. Бо реклама, народ, на американському ринку – це, вибачте, не Україна. 11 тисяч доларів за інтеграцію в рекламній сфері не хотіли, а я б хотіла собі таке. Тому, ну, це треба бути, вибачте, дуже тупим, щоб виставити більше 100 відео і не підключити собі монетизацію. Або у вас має бути дуже-дуже-дуже вузька ніша, але ви можете монетизувати ті перегляди, які у вас є, і ті клієнти, які у вас є. Наприклад, моя ніша тут, вона дуже вузька саме на цьому каналі. І мені насрати, я підключу монетизацію чи ні. Бо з минулого відео до мене прийшло 3 клієнти, які принесли мені стільки грошей, скільки ютубери заробляють на місяць на монетизації в Україні. Я відбила це просто своїми консультаціями. Тобто в мене інша мета. Мені важливо не кількість переглядів, а їх якість. Саме ті люди, які приходять на YouTube, бо їм цікаво саме про YouTube. Наприклад, майстриня нігтіків. Вона хоче зробити YouTube, щоб в неї було більше клієнтів. І вона прийшла до мене, заплатила мені гроші, я допомогла їй відкрити новий канал і зробити так, щоб у неї були нові клієнтки.
Вірогідно, її будуть дивитися 1% жителів України навіть в еміграції, але її будуть дивитися і до неї будуть приходити інші майстри, давати їй свої гроші, наприклад, щоб вона їх навчала. Тому особистий бренд на Ютубі – це наше все. Монетизація, відпустіть її. Якщо ви робите контент українською, відпустіть її. Якщо ви робите контент англійською, тут же інше, тут є за що поборотись. Бо, вибачте, в Україні платять 50 центів, приблизно, я кажу, за 1000 переглядів, а на моєму каналі платять 4,5 долари за 1000 переглядів. Відчуваєте різницю? Є за що покачатись. Тож не забувайте, що YouTube приносить не тільки монетизацію, він ще приносить спонсорів, продажу мерча, продажу ваших послуг, партнерки, реклама і так далі і тому подібне. Однією монетизацією YouTube не закінчився. Жодна платформа не закінчилась тільки монетизацією. Бенефітів можна отримати дуже багато, якщо знати, як їх брати і де їх брати. Після 100 відео як змінилась моя реакція на коментарі та хейт. Боже, коли перше відео з тобою залетає на мільйон, і тобі пишуть: "А, вона не почистила зуби, фу, чому вона така жирна, я тебе ненавиджу". Особливо, якщо ти в kids-контенті і ти граєш якогось негативного персонажа, на тебе просто обрушується "умрі", <laughs> оце все. І, звісно, я це пережила давно-давно-давно, але коли це пишеться англійською мовою, а не твоєю рідною, це, виявляється, пережити набагато легше, бо коли це пишеться українською мовою, тобі пишуть, типу, "фу, йобана свинья, ненавижу, умри". Так, це важко, це важко, але я думаю, що дивіться, замість того, щоб зробити якийсь контент і видати, людина його тільки поглинає і витрачає свій час, лежачи на дивані, пишучи мені коментарі, яка я херова. А от тепер подумайте, чи цінно це для мене? Ні, більш того, його коментарі ще й просувають моє відео, і я через це більше заробляю, більше отримую клієнтів і швидше розвиваюсь. Тому для всіх, хто боїться хейту, я хочу вам сказати, якщо ви його боїтесь, на YouTube можете не йти. Я не кажу, що його неможливо побороти, цей страх хейтерів. Але якщо ви не готові займатися і працювати над тим, що "а що обо мне подумають люди", they do not pay your bills, як то кажуть. Тому так, для мене кожен хейтерський комент означає в Україні, що моє відео залетіло в рекомендації. Тому зараз я радію, коли починається якийсь сабантуйчик в коментарях. Але все ж таки я можу дати одну пораду, як боротися з хейтерами. Не читати коментарі.
Хоча це обов'язково на початку читати коментарі. Ви маєте на них відповідати, бо платформа на це дуже реагує. Ну тоді дайте аккаунт своєму хлопцю або своїй дівчині, дайте пароль, знімайте контент або своїй найкращій подрузі, комусь, кому ви довіряєте дуже сильно. Дайте редакторський доступ цій людині і кажіть, відповідай за мене на коментарі, на всі, на погані, на хороші і так далі. Я так роблю за клієнтів, які кажуть, я не боюсь хейту, а потім страдають через хейт. Я просто кажу, я беру коментарі на себе, і отам починається, звісно, my guilty pleasure. І я там просто, ви неправильно зробили цю вправу і показали її повністю неправильно. На що я пишу? Доброго вечора, Сергій. Підкажіть, будь ласка, а де я можу подивитися ваше відео, де робити цю вправу правильно? <laughs> Я знаю, це не дуже сурово, як здавалося, але повірте, це такий холівар підіймає неймовірний просто в коментах. Висновки і поради новачкам. Якби я починала з нуля, що б я зробила інакше? Ви не повірите, але я дивлюсь конкурентів, і вони всі кажуть, я б зробила то, я б зробила то, я б зробила то. А я би от в дану секунду свого життя, в даний момент, я не знаю, що можна було зробити краще. Ну не можна, не було в мене ресурсу емоційного, фізичного, фінансового. Ну не було, ну не могла я зробити краще. Тому я хочу передати привіт собі в минулому, яка почала з того, що було. Кільцева лампа навпроти обличчя і зверху на ній пакет АТБ. Отак от знімались мої відео. І я дуже собою пишаюсь, що я собі сказала, ні, ти встаєш і береш і знімаєш, а ні, мі-мі-мі, у меня нет света, ми-ми-ми, ми-ми-ми, плохо видно, ми-ми-ми, нет петлички, ми-ми-ми, ми-ми-ми. Ні, я встала і зробила. Тому, чесно, я би зараз нічого не змінила. Звісно, якби мені сказали, в тебе є 1 мільярд доларів, я би просто найняла собі студію, асистента, оператора, монтажера, сценаріста, бла-бла-бла, бла-бла-бла, постпродакшн, препродакшн, продакшн. Оце все я би, звісно, це делегувала і з великим задоволенням. І просто знімала би вам відео кожного дня, без думки, що мені його треба потім для вас сидіти і монтувати. Але це частина моєї роботи, яку я люблю, мільйона доларів поки що немає. І для тих ресурсів, якими я володію в дану секунду, я собою дуже пишаюсь. Тож мої головні поради для тих, хто хоче почати YouTube, просто начніть. Як би погано у вас це не було, який би поганий у вас не був телефон, немає пам'яті, немає світла, камери, локації, старі шпалери, просто почніть. Ви розумієте, вибачте за такий приклад, але це як з сексом. Просто коли ти перший раз займаєшся сексом, для тебе це <laughs> Такий в мене був experience. Другий раз, третій, чим більше ти займаєшся сексом, тим більше тобі подобається. Я вибачаюсь. Тому сприймайте YouTube як секс. Як ми до цього підійшли, я не знаю. В будь-якому сенсі, якщо у вас є канал і вам потрібна безкоштовна допомога, ви звертайтесь до мене в коментарі, я під всіма відео відповідаю безкоштовно людям на їх запит. Якщо ви хочете щось більш індивідуальне, ви можете записуватись до мене на особисту консультацію в особисті повідомлення. Я чекатиму на вас. Приходьте до мене в Інстаграм, в Телеграм, там багато корисних текстових порад для вас буде, мої маленькі ютубери. Люблю, цілую, бажаю багато переглядів. Па-па!